Привіт, мої любі дітки! Сьогодні я розповім вам про лева. Лев відноситься до котячих. Це хижі самці. Його гордовита зовнішність просто вражає. Недарма він із давніх давен вважається царем звірів. Грива самців лева рудовата, іноді чорна, покриває голову, шию, частину спини та груди. Живуть ці могутні хижаки в Африці родинними групами, праймами. До 2 років леви зовсім не вміють гарчати. Але потужний рев дорослої особини розноситься майже на 8 кілометрів. Живуть вони 14-15 років. Леви дуже лениві, вони люблять поспати. Сплять вони 20 годин на добу, а в інший час полюють. У левів великі-великі зуби, але вони не жують їжу, а одразу ковтають шматками. Леви вважаються символом хоробрості, відваги, сміливості. Але насправді у них найменше серце серед усіх хижаків. Ось такі цікавинки про лева ви сьогодні дізналися. Сподіваюсь, вам сподобалось. До нових зустрічей!